Коли не стукають у двері. двадцять п'ять історій про російську окупацію. Ця книга – голоси очевидців, свідчення тих, хто бачив війну на власні очі, хто втратив дім, близьких, спокій, дитинство. Назва «Коли не стукають у двері» – це символ страху, який оселився в українських містах і селах із перших днів повномасштабного вторгнення. Це книга про тишу перед обшуками, про холод у підвалах, про вибухи, полон, евакуацію. Видання реалізовано у межах ініціативи посилення громадянського суспільства для трансформації культури пам'яті, ненасильницькі зусилля для протидії війні Росії проти України. Його втілив Східноукраїнський центр громадських ініціатив за підтримки організації «Курвевастров», Центр навчання та взаємодії у ненасильницьких діях у рамках програми «Громадянська служба миру». першого липня видання презентували у Прилуцькому краєзнавчому музеї.
Ми, власне, з ними працюємо вже не вперше, це третя зустріч. От, попередньо була в нас на зламі. І ця співпраця, вона, власне, покликана не, не просто говорити про події, які йдуться у цих виданнях, а нести ось цю, мабуть, місію, яка покладена, власне, і на музей, і на архіви, на бібліотеки, і саме цю функцію виконує ця громадська організація. Це меморіалізація, музеїфікація подій війни, російсько-української війни.
Книгу «Коли не стукають у двері» вже презентували в Києві, Запоріжжі, Одесі, на Закарпатті. Попереду зустрічі на Харківщині та в Херсоні. Видання мандрує країною, знаходячи читача у різних куточках України. Перший тираж склав дві тисячі примірників. Також книгу можна прочитати онлайн. Доступ відкритий. Кожен охочий має змогу ознайомитися з історіями, написаними самими очевидцями. Проєкт спочатку мав на меті донести правду про війну до закордонної аудиторії, пояснити світові, що насправді переживають українці. Та згодом стало очевидно, ця книга необхідна і самим українцям.
Для мене насамперед ця робота, яку ми робимо для, для того, щоб посилити, закликати людей робити все, що в наших силах, для того, щоб протистояти російській агресії. Якщо, ну, ти не на фронті, не можеш там або з певних причин там не є, то навіть будучи цивільною особою, важливо робити все, щоб, ну, допомагати армії і країні вистояти в цей момент. Інакше, ну, це ну, страшне чекає, і тому важливо окупацію упередити і робити все можливе.
Над появою збірки працювали ті, хто сам пережив окупацію або опинився поруч із нею. У книзі зібрані особисті розповіді мешканців Запоріжжя, Київщини, Луганщини, Харківщини, Херсонщини та Чернігівщини. Свідчення охоплюють період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Це емоційні спогади про життя в окупації, втрату близьких, евакуацію, страждання дітей і тварин, біль втрати дому. Розповіді написані тими, хто бачив війну зблизька.
Серед авторів книги і Володимир Щербаченко, керівник громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив». У дві тисячі чотирнадцятому році, коли на сході України почалася війна, йому довелося залишити рідну Луганщину.
Моя історія – це осмислення різних моментів, пов'язаних з війною, там, з залишенням свого дому. Е, ну, окупація тоді відрізнялася від того, що зараз, е, але це в будь-якому разі, ну, неможливість е, е, в окупації бути собою, е, там, ну, нав'язування всього російського, чужого, репресії. Для мене відгукуються ті, от, можливо, нові от історії з двадцять другого року, коли, ну, теж людям доводилося там залишати дім, виїжджати, і ну, наскільки це емоційно складно, і, ну, особливо, якщо ти не можеш повернутися поки що додому.
Серед співавторів книги і Тетяна Черепанова. Жінка працювала вчителькою української мови та літератури у школі в Бердянську. Її історія про виїзд з окупованого міста.
Для бердянців почалась окупація, це було двадцять сьоме лютого. Ми вже розуміли, ці три дні в чатах міста неслося купа повідомлень про те, що місто здали, військові з нашого міста виїхали, поліція теж виїхала. В наше місто заходили, знаєте, прохідними рейсами. Через Бердянськ їхали на Маріуполь. І, ну, дійсно, техніки проходила просто неймовірна кількість. І коли ти сидиш вдома, мені дзвонить подруга, каже про те, що от вона просто рахує, скільки машин їде, її хлопець азовець, вона їм скидала, ну, вона йому інформацію скидала, скільки проїхала повз, а він в Маріуполі. Тобто, ну, і це все їде на нього, і вона за нього переживає, бо повз нас вони проходять. В нашому місті не було руйнувань, але от були смерті ще, от дев'ять поранених, коли двадцять сьомого зайшли у місто. У нас застрілили двох чоловіків, які просто були охоронцями, а у них була піксельна форма, і, ну, росіяни ж побачили по форму, все, стріляють.
Тетяна виїжджала з Бердянська до Запоріжжя. Вона долала шлях тривалістю одинадцять годин, три з яких автобус був під обстрілом у сірій зоні. Вони проїхали сімнадцять ворожих блокпостів та, попри все, змогли вибратися з лап кривавого ворога.
Багато хто з моїх колег не виїхав, багато хто з моїх дітей не виїхала. Я змогла. І, знову ж таки, для мене написати цю історію – це говорити і для них, і за них, щоб їх не забували. І от коли ми виїжджали, поки я була в окупації, я заплакала тільки один раз в перший день, бо теж я не знала, як проводити уроки.
І, ну, і тоді заплакала, почала чоловіку казати про те, що мені дітям казати. Я сижу, плачу. А потім от мої наступні сльози, це були, коли ми виїхали уже обстріл, нам в спину, зі мною в автобусі вісім дітей, не моїх учнів, просто вісім дітей. І я дивлюсь на цих дітей, я дивлюсь на ці обстріли, на міни, які лягають просто в полях біль, поруч з нами. І ми виїжджаємо і бачимо здоровенний банер «Слава Україні». Я просто теж починаю плакати. І от, так, я думала, ну, я завжди думала про те, що е, виїжджати з дому – це боляче і найкраще повертатися, але в той момент, виїжджаючи з дому, з дому, з Бердянська, я була настільки щаслива. Я ніколи не була така щаслива, як коли виїжджала з дому, тому що я побачила українських військових, я побачила український банер. В той момент уже в Бердянську висіли російські прапори, і, ну, це боляче.
Серед історій, зібраних у книзі, свідчення Владислави Мерзлякової. У момент повномасштабного вторгнення вона була курсанткою Харківського національного університету внутрішніх справ. П'ять місяців вона провела в окупації на Луганщині. Молодій дівчині довелося щодня жити в страху, без зв'язку, під постійним тиском, у повній невідомості.
Одразу вже якось у нас зникла наша валюта, її ніде не було. Якщо хтось там бачив гривні, що це таке, і що, що це може бути. Пропало абсолютно все, але мінусом ще стало те, що ми, ну, дуже близько до Харкова і де велися ці дії. То, відповідно, в нас вимкнули інтернет для того, щоб ніхто нічого нікому не розповідав. І коли вже вимкнули інтернет, зв'язок, я зрозуміла, що я там вже нічого не можу зробити. Вже мені мама бачила, що мені вже ставало погано від того, що я в тому середовищі перебуваю, і прийняла рішення, що я виїду, виїжджала повністю сама. А, і теж так якось зараз думаю, це ж не страшно було, сімнадцять ворожих блокпостів, поки проїхали, потім була ця дамба в Печенєгах, це єдиний виїзд був на той момент саме з нашої області.
Тоді, коли Владислава виїжджала з окупації, мала при собі курсантське посвідчення, і якби його знайшли, усе могло завершитися зовсім інакше.
Я його десь там заховала, в нижню білизну, там в купі в цій сумочці, і дійсно настільки переживала, бо я розуміла, якщо зараз, ну, почнуть доставати речі, його знайдуть. Саме жахливе було розуміння того, що я їду сама і батьки не дізнаються, де я зникла. Ну, ніхто ні-, нікому нічого не скаже. Я їхала, і мені так страшно було, думаю, ну реально мама з папою, ну, вони не знають, як можна узнати, де я ділася, якщо ні, ні, нікого я не знаю, ніхто не знає мене. І коли ми перетинали цю дамбу, там а, мост, і в-, щось прилетіло в цей мост. І виходить, що за одним мостом стоять росіяни, а з іншої сторони вже стоять наші. І таке усвідомлення, вони говорять, пишіться отут на листочку, хто ви є, для того, щоб ми вас далі впустили. Я так стою, думаю, мені не хочеться писатися, щоб там ще десь побачила, що там батьків або ще щось. І ми якось з дівчинкою взяли валізи, обійшли машину з іншої сторони, щоб не вписуватися в ці листочки, бо розуміла, що сюди я вже не заїду, і пропуск мені вже не потрібен туди ніякий. То ми так виїхали, в принципі, там вже дуже круто, нас збирали люди, ми приїжджали, і лікарі, і хлопці в цих касках нас забирали.
Однією з наймолодших свідків окупації є Марина Супрун, дівчина родом із села Ягідне Чернігівської області. Про нього знає чи не увесь світ. Коли росіяни вторглися в село, Марині було лише шістнадцять років. Та її історії немає в книзі. Ці страшні спогади вона зберігає в пам'яті.
Вони туди зайшли другого березня, сказали, що прийшли на один день, але затримались там на місяць. Зігнали все село, триста шістдесят сім людей, на село невеличке, п'ять вулиць. Зігнали в один шкільний підвал, це раніше був шкільний спортзал, і тримали там місяць. Самі вони розташувалися, штаб їхній був над цим підвалом у самій школі. І тримали там, не дозволяли виходити, ну, ходити додому, бо вони самі там жили. Не було нормальної їжі, води не було. На другий тиждень ми там воду викачували з каналізації, бо в колодязях вони повикачували, було пусто. Їжу, чому кажу, немає нормальної їжі, не було, бо їжа – це були їхні просрочені сухпайки, їхня там гуманітарка, яку вони не будуть їсти, там мішок цукру з кров'ю і склом, або макарони, на які пролилась солярка. Багато кого розстріляли, деяких навіть ми досі не знаємо, де вони, бо там, наприклад, родич мій далекий, були документи на могилці, вони там розстрілювали і закопували самі людей, але розкопали, і там був не він, і ми досі не знаємо, де він, його шукали, і нібито його знайшли там в Ер Еф, його вивезли, але досі не можуть його знайти. Багато кого розстріляли. Просто за те, що це були чоловіки. Спочатку в них було завдання розстріляти все село, тому що на їхніх картах старих це був воєнний городок. І в них було завдання розстріляти всіх, і буквально за пару хвилин до того, як вони зайшли до нас в погріб, до моєї родини, я там була з мамою, сестричкою, відчим був. Їм сказали не стріляти, тут гражданські все-таки, але до того вони вже порозстрілювали людей, вони просто заїжджали і пуляли все, що бачили.
Сьогодні це все лише спогади, але тоді для цих людей це було пекло. Страх, тиск, постійна загроза. Усе зливалося в одне – вижити. Прилучани, котрі були присутні на презентації, кажуть, такі історії потрібно знати, адже вони формують нашу пам'ять.
Це дуже важливо пам'ятати, зберігати. Дійсно, для цих людей, як говорили, це і психологічне таке якесь послаблення, тому що вони це е, говорять публічно для тих людей, які, можливо, ще не розуміли цю повноту людського страждання, людського горя від війни. Це їм допоможе теж, так скажемо, більш вникнути, більш осмислити, оскільки, ну, той, хто більш співчутливий, такий емпатійний, той, хоч на власному досвіді не пережив, але може співчувати, може розуміти. Ну, а це ще більше відкриє живе слово, дійсно.
Книга «Коли не стукають у двері» – це не просто збірка свідчень, це документ часу, це збережена правда про війну, яку ми не маємо права забути.